Вітаю! Це друге відео нашого марафону «Точки контролю відділу продажів». Якщо ви пропустили попередні частини, у нас є ще відео а, зі вступною частиною, де я розповідаю, що це за марафон, для кого він буде актуальним, яким чином він буде проходити. А також є перша частина, де ми обговорюємо тему звітності у відділі продажів. Тож, якщо ви їх пропустили, обов'язково подивіться, щоб бути в контексті. Сьогодні ми з вами будемо говорити про проведення планерок у відділі продажів, а також постановку задач. Дуже часто можна зустріти ситуації, коли планерки у відділі продажів або загалом не проводяться, або проводяться, але досить хаотично, ситуативно, так, тільки за потреби, і вони не мають певної структури, тобто вони більше таке вільне обговорення. Хочу наголосити вам на важливості цього інструменту, адже планерки вони є досить важливими у відділі продажів. Регулярне проведення планерок – це щоденне проведення планерок, так? А воно дає вам можливість, по-перше, розуміти взагалі ключовий фокус уваги зараз ваших співробітників, а разом синхронізуватися, створювати єдине інформаційне поле, обговорювати ключові показники, обговорювати складнощі, які є в процесі роботи ваших співробітників, знаходити спільні рішення, розставляти пріоритети, мотивувати вашу команду. Тому є, тому це є дуже і дуже важливим таким е, щоденним ритуалом. Е, при цьому, якщо ми говоримо про регулярне проведення планерок, то це не займатиме у вас досить багато часу. Звичайно, все залежить від того, наскільки у вас великий відділ продажів, скільки у вас співробітників, специфіка вашої діяльності, але тим не менш, в разі, якщо ви проводите планерки регулярно, щоденно, не так багато у вас буде накопичуватися тем для обговорення кожен день. Тож інколи ця планерка може займати буквально десять хвилин, але це дуже важливо все одно не забувати про неї. Хочу дати вам кілька рекомендацій, які вам допоможуть впровадити це, зробити це коректно і ем, робити планерки такими, щоб вони дійсно були ефективними, щоб вони були результативними, щоб ви бачили після них а, взагалі якісь зміни, а не просто проводили їх заради галочки. Перший момент, який є досить важливим для керівника, це якісна підготовка. Перед планеркою подивіться, будь ласка, воронку в сі ар ем-системі, передивіться, які там є задачі у менеджерів, передивіться звітність ваших менеджерів, передивіться показники по дзвінкам, для того, щоб ви розуміли, на чому необхідно буде сфокусувати увагу ваших співробітників. Тобто ваша підготовка є досить важливою.
Другий пункт – це початок планерки, який задає ритм, задає настрій повністю усій планерці. Що я маю на увазі? Навіть якщо цю планерку ви проводите регулярно та щоденно, кожен раз вона має починатися з того, що ви озвучуєте, який її таймінг, який буде її план, які цілі цієї планерки, так? А, і таким чином ви одразу її структуруєте і направляєте ваших співробітників. Інколи я бачила ситуацію, коли планерки у відділі продажів просто починаються в форматі «ну що, давайте починати, розповідайте». Після цього керівник просто мовчить, і хтось зі співробітників перший починає підхоплювати це, якось для того, щоб так ця, це мовчання воно а, вже зникло, і починає просто розповідати в вільному форматі, наче це твір на вільну тему, а, як пройшов його вчорашній день. Як правило, він фокусується на тому, що клієнти зробили не так, це переходить просто в якесь таке вільне обговорення, безрезультативне абсолютно. Тому, якщо ми одразу проговорюємо, що наша планерка буде займати сьогодні там п'ятнадцять хвилин часу. Зараз ми поговоримо з вами, так, важливо, щоб ви проговорили про ключові показники за вчорашній день, які ви заповнили в своєму звіті. При цьому а, також проаналізували, чи вони є виконані, чи вони є не виконані, так? Якщо не виконані, чому це сталося, яким чином ви плануєте їх наздоганяти. Після цього ми визначимо з вами пріоритети на сьогоднішній день. Також я розповім вам кілька нововведень в нашій компанії, так, і фінально ми там перейдемо вже до робочого дня. Умовно кажучи, це я зараз просто так з голови, але тим не менш у вас на кожну планерку має бути свій план, і е, вже співробітники будуть розуміти, як це відбуватиметься. Якщо у вас е, обмежений час, ви можете ще й проговорити, що е, там, будь ласка, структуруйте зараз кожен там свою е, розповідь за вчорашній день, за попередній день, таким чином, щоб це у вас зайняло буквально до двох хвилин часу на кожного. Так? І кожен тоді фокусується тільки на найбільш вагомих моментах, на ключових результатах, а не розповідає абсолютно про все. Далі, третій момент. Кожен раз, я вже цю тему так почала трошки розкривати, але тут детальніше на це наголошу. Кожен раз дуже важливо, щоб менеджери починали з планерку свою, так, саме коли вже вони беруть слово, з ключових результатів за попередній день. І не тільки про відстаючі показники, скільки зайшло конкретно за вчора грошей, оплат, а також говорили і про випереджаючі показники. Тобто це конкретні дії, які вони робили вчора для того, щоб системно, планомірно виконувати план продажів. Тобто, скільки дзвінків вони зробили, скільки клієнтів з бази вони продзвонили, скільки зустрічей вони призначили, скільки зустрічей вони провели, скільки комерційних пропозицій вони відправили і так далі. Тут це залежить від специфіки вашої діяльності, від воронки продажів, але тим не менш, навіть якщо це вже є в їхніх звітах, а це має бути там, звичайно, у будь-якому разі вони проговорюють це ще раз. А для того, щоб ви зрозуміли, так, що а, менеджери самі знають свої показники, що вони тримають руку на пульсі, для того, щоб обговорити, чому якісь показники, можливо, просіли, знайти спільні рішення, е, для того, щоб бачити оцей взаємозв'язок між випереджаючими показниками і відстаючим показником, тобто виконання плану продажів. Таким чином, це досить важливо. Наступна рекомендація – це далі те, що ви переходите вже там до ваших питань, а, уточнень якихось, так, і а, до того, що ви м, стимулюєте співробітників а, шукати самостійне рішення. Тобто, в разі, якщо після того, коли менеджер там вам розповів про ключові показники попереднього дня, про, можливо, якісь складнощі, які у нього були вчора, ви можете йому задавати уточнюючі питання для того, щоб отримати більше інформації, або питати його про ті рішення тих складнощів, які він озвучив, так, які сам співробітник бачить. Тобто не поспішайте одразу давати готове рішення, так? В разі, якщо ви зрозумієте, що у співробітника немає там жодної ідеї, як її вирішити, ну, а це не досить добре, ви самі розумієте, тим не менш, в цьому випадку ви завжди встигнете дати йому свою рекомендацію. Або коли вже співробітники свої ідеї озвучать, ви зможете дати ще додатково свою рекомендацію. Проте не поспішайте це робити замість них. А, таким чином ви просто блокуєте потім а, от, якусь ініціативність, так, готовність думати самостійно, готовність брати на себе відповідальність, готовність генерувати ідеї у ваших співробітників. Наступний пункт – це визначення пріоритетів. Тобто, коли ви вже проговорили про результати попереднього дня, ви задали свої уточнюючі питання, важливо визначити пріоритети на поточний день. Так? Наприклад, ви можете сказати, що у нас вчора ввечері ми отримали нові ліди, вже коли робочий день завершився, також були ліди, які ми отримали за ніч і зранку. Це наш пріоритет номер один – опрацювання цих лідів. Ви також можете між навіть цим, так умовно, пріоритетом визначити ще підпріоритети, тобто що з цього вам в першу чергу необхідно буде опрацювати. Так, можливо, це були ліди, які впали найраніше, або навпаки найсвіжіші, бо ви бачите, що там більша конверсія буде. Або ж навпаки, у вас є зараз кілька продуктів, по яким ви працюєте, є продукт, який є пріоритетним, так, і відповідно треба звернути увагу саме на ліди по цьому продукту.
Тобто ви можете навіть в рамках цього пріоритету номер один визначити ще і підпріоритети. Далі ви можете сказати, наступна буде задача – це а, продзвонити а, всіх клієнтів, які у вас зараз є у воронці на етапі «Я подумаю», так, або на етапі «Приймаю рішення». Після цього вам необхідно буде опрацювати вашу базу відмовників за останній місяць. Наприклад, або якісь інші ваші пріоритети, але важливо їх проговорити. Далі, наступний пункт – це мотивація та похвала. Важливо, щоб ви фокусувалися не тільки на складнощах, проблемах, просадках, якщо вони є, а також виділяли час кожен раз для того, щоб ем, сфокусуватись на чому, на чомусь позитивному. Це може бути певний мотиваційний блок від вас, якщо ви розумієте, що якихось конкретних ще результатів, досягнень, які ви могли б зараз виділити та похвалити за них, їх наразі немає, так, ви тоді можете зробити мотиваційний блок. Або в разі, якщо є якісь співробітники, або конкретні дії, конкретні задачі, які були виконані дуже круто вашим відділом, обов'язково це відзначте. Покажіть, що ви це бачите, що ви не сприймаєте це як даність, так, а обов'язково сфокусуйте на цьому увагу вашу та вашої команди. Ну і, звичайно, фінально це підсумки та фіксація. Тобто те, що ви детально проговорили про все впродовж самої планерки, це досить добре, звичайно, але важливо фіналізувати, важливо фінально потім підвести підсумки, проговорити ключові моменти, так, і, і в ідеалі ви маєте потім це зафіксувати в письмовому вигляді. Наприклад, у вас є спільний чат в Telegram чи будь-якому іншому месенджері, не має значення, так? Тобто ваш командний чат. Фінально зробіть коротесеньке резюме того, що ви проговорили сьогодні на планерці. Певні нововведення, задачі та пріоритети. Цього вже буде достатньо для того, щоб впродовж дня вся ваша команда фокусувалася на цьому. Тож, на цьому я завершую це відео. До нього у нас в Telegram-каналі також є чек-лист, де прописані ці рекомендації, більш детально вони описані. Крім того, вам не потрібно буде кожен раз переглядати це відео, ви зможете взяти цей чек-лист і е, їм керуватися в процесі вашої роботи або передати своєму керівникові відділу продажів чи тімліду. Тож, бажаю вам успіху і до зустрічі в наступному відео.